Я біжу до отелю працювати. Housekeeper. Ось він. Кванел. Засніжений. А це кімната, я буду її прибирати. Ось потрібно змінити постіль. Сьогодні не дуже багато кімнат. Сьогодні лише 8. Я працюю одна. Але раніше було навіть в день ми могли прибирати 32 кімнати. Набагато легше становиться, коли ти починаєш любити працю, на якій ти працюєш, або роботу, яку ти робиш. Звичайно, я знаю, що то не назавжди. Потрібно трошки потерпіти, працювати, але шукати щось краще. Тож, якщо ви приїхали до Канади і шукаєте, де працювати, можливо, на перший час праця housekeeper буде гарним досвідом. І вже в номер проносимо чисті рушники. Взагалі, наостанок я пилососю мою підлогу, щоб не натоптувати, щоб було чисто, красиво. Ну, ось так буде виглядати рушники. Вимита душова кімната, туалет. Потрібно буде зачинити вікна, але це вже коли я попилососю. І обов'язково покласти пакети у смітник. А ці мокрі або брудні рушники ми кладемо окремо, вставляємо штори, пилососимо і переходимо до наступної кімнати. Ось такий він день.
Ну, бо кожного місяця я була на семінарі, і ми ночували 2-3 дні, жили у готелі Софіївському Посаді в Києві. У Софіївському Посаді у готелі було крутіше. Крутіше, ну бо тут, можливо, тому що тут провінція Канади, але у столиці Києва в готелях було красивіше, було дуже стильно, дуже, дуже класно, дуже круто. І коли ми жили у Софіївському Посаді у Києві, то було гарні, гарні спогади, гарні, весела. То була дуже весела компанія, то було дуже гарне навчання, але ж і дуже крутий отель. Один з недоліків цієї праці те, що зараз от півдругої, і на час дня у мене було зроблено вже 10 тисяч кроків. Але ж це не означає, що я прийду, тобто до вечора я зроблю ще 10 тисяч кроків. Тому ця праця, вона виснажлива. Звичайно, я трохи втомилася, але якщо ви приїхали до Канади і у вас слабкий рівень англійської мови, ви не можете дуже перебирати. І ось ця праця housekeeper, на годину я отримую 17 доларів. Housekeeper, ну, така праця, бери більше, кидай далі. Ну, так от, таке порівняння трошки дурнувате, але що от я цілий день в тиші, в кімнатах, о, прям майже у чистих кімнатах, можу порозмишляти, можу щось придумати, можу навіть зосередитися на тому, як я прийду додому і допишу свою книгу, або я не почну ще одну. Ну, тобто, плюс то, що я працюю, плюс то, що я отримую гроші за свою працю, мінус те, що я інколи втомлююсь, але це таке. Рухаємося далі. Ось так виглядає прибране ліжко у отелі InnTower. Обов'язково перевіряємо, бо коли відвідувачі п'ють каву, вони залишають у кавовій машині такі пакетики з-під кави. І обов'язково потрібно викинути.
І ось так виглядає кімната, яку залишає housekeeper після того, як він її прибрав. Робота виконана, я задоволена. Йдемо далі. А вам гарного дня!